Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звуть Людмила Кладійова, я засновниця видавницького дому «Сферу» та головна редакторка живого журналу «Нова Я». У своїй роботі я прагну створити простір, де ви зможете свідомо розвиватися та успішно досягати поставлених цілей. Для цього я регулярно проводжу інтерв'ю з дивовижними та надихаючими людьми, які можуть внести суттєвий вклад у вашу трансформацію і допомогти вам відкрити нову главу у вашому житті. Наша мета – надати вам знання та мотивацію, які стануть основою для вашого особистого зростання і змін. І сьогодні у нашій студії ми раді вітати особливу гостю Інну Васильєву, експертку у сфері квантового зцілення. За роки своєї практики Інна допомогла тисячам людей досягти внутрішньої гармонії та покращити своє здоров'я. Вона часто зазначає, здоров'я – це не лише відсутність хвороб, а стан цілковитого фізичного, психічного та соціального благополуччя. І сьогодні Інна поділиться з нами, як їй вдалося освоїти мистецтво зцілення за допомогою унікальних енергетичних методик. А також вона розкаже нам, як ви зможете використати ці знання для власного розвитку. Чи цікаво вам дізнатися, як енергія може зцілити ваше тіло і душу? Відповіді ви дізнаєтеся відразу. Пані Інно, вітаю вас!
Вітаю, пані Людмила, дякую за запрошення, мені дуже приємно. Вітаю глядачі, рада бути з вами сьогодні і з великою любов'ю і відкритим серцем поділюся усіми знаннями з вами.
Дякую. Пані Інна, ваша діяльність у сфері квантового зцілення значно сприяє багатьом людям у досягненні гармонії та поліпшенні здоров'я. Чи могли б ви розповісти, що спонукало вас обрати саме цей напрямок і як ваш особистий досвід вплинув на вашу професійну діяльність?
Так, звичайно, <clears throat> мене привело серце, да? Це все через любов до людей. І це енергія, яка робить просто дива, і вона створює неймовірне. Тому, коли я почала практики медитації і оце пізнання глибини своєї душі, я в одній з практик бачила, що я можу зцілювати руками. Це було років п'ять-шість тому назад. І мене так це здивувало. От я бачила, як я зцілюю людей. Це, ну, надпотужно було. І я почала працювати в цьому напрямку. Але як працювати? Я просто, ну, медитувала, глибше себе пізнавала. А зовсім недавно, десь, можливо, там півроку тому назад, я почала практикувати уже зцілення на людях. Це просто неймовірно. І бачити, як зцілюється їхня душа, їхнє тіло, це просто, ну, дар Божий. І я вдячна, що це проходить через мене.
Це мій дар, і я його відкрила у собі. Метод квантового зцілення – це метод не просто взятий, да, там, з якихось там шаманських, да, досвідів. Ні, це науково досліджений метод. Тисячі експериментів це підтверджують, що це дійсно так. Тисячі вчених це довели. Тому кожна людина, яка сумнівається, вона може відкрити, почитати книжку або відкрити YouTube і подивитися, скільки є роликів, да, де дійсно це підтверджують люди, що цей метод, він працює. І кожна людина може зцілювати, не лише якби я, да, а кожна людина, яка хоче цьому навчитися, вона обов'язково дійде до цього і стане цілителем себе і інших.
А ви знаєте, я якраз ось хотіла вас і запитати, поділіться, будь ласка, більш детальною інформацією про цей метод квантового зцілення, а, яким чином він функціонує на енергетичному рівні та які результати можна отримати за допомогою цієї практики.
Це енергопрактика, яка базується на зціленні енергії любові. Коли ми беремо, да, як енергію проблему людини, її запит, да, це може будь-що, це може бути її здоров'я, її відносини, її фінанси, будь-який запит, да, там, на прояв, на самоцінність, там, зцілення якоїсь травматичної ситуації, будь-що. Да, якби ми беремо енергію травми і ми беремо енергію любові, енергію зцілення. І за допомогою енергії любові зцілюємо цю травму. Це надзвичайно, якби, чарівна така практика, вона по відчуттям просто, я не знаю, як наче вся енергія Землі і вся енергія з космосу проходить одноразово по твоєму тілу, піднімає усі твої клітинки, і ти виходиш на новий рівень. Щоб це відчути, це треба пройти. Тільки після сеансу людина розуміє, як це кайфово, що з нею відбувалося в цей момент. Це, ну, на, це якби такий рівень енергії. Ми одну енергію з, з енергії любові, да, якби робимо чудо, яка просто на маленькі крупиночки розтворює проблему людини, і вона зникає, а лишається лише енергія любові в її структурі.
Дійсно чудо. Це все божественна енергія, я так гадаю.
Так, звичайно, це енергія божественної любові, яка і нас зцілює. Просто е, я провідник цієї енергії, і тому якби через мене йде це зцілення.
Ага.
Це не я, якби, да, ну, я не присвоюю собі усі свої досягнення. Я просто як провідник, да, в цьому ділі. Це Бог зцілює людей.
Але через мене, ну, через мої руки.
І дякую вам за цей дар.
Тому як, да, да, це не я, <laughs> це просто моя душа, якби, да, і Бог допомагає людям через мене їм зцілитися. Але це повинно бути їхнє бажання, я не можу нав'язувати, да, якби кожному, якби цьому не хотілося. У мене було ще таке відкриття, що коли я навчилася цьому, в мене було велике бажання зцілити усе, усе, все на світі, полікувати усіх хворих діток, полікувати усіх хворих людей, кожну там рослинку, дерево, травинку і так далі. Але потім ти розумієш, що у кожної людини є свій досвід душі, і е, потрібно, щоб людина сама звернулася до тебе з запитом допомогти їй пройти цей шлях, зцілити її здоров'я, зцілити її відносини. Ми не можемо впливати на цю людину, якби людина сама звертається, і ми з радістю допомагаємо. Ось так, це, тоді це дійсно працює. А коли ми якби хочемо, да, сильно допомогти і через силу, да, якби давай я тобі допоможу, то воно, звичайно, якби це неправильно. Це неправильно, тому що людина повинна бути готова до цього. І тоді це сто процентів її вибір душі, і це сто процентів буде результат.
А до речі, які найчастіші запити надходять від клієнтів, які, і які проблеми вдається найбільш ефективно вирішувати через квантове зцілення?
Перше – це здоров'я. От фізичне здоров'я, да, там біль у спині, головний біль, там, оце, да, якби це такі найчастіші травми, да, людські. Потім на другому місці це вже фінанси, третє місце – це проявленість, самоцінність людини, да? А уже потім це можуть бути якісь там конфліктні ситуації, вирішення якихось питань там, сімейних і так далі. Ну, запит може бути будь-який. І що саме цікаве, людина може звернутися, а як мені покращити стосунки з чоловіком? Якби ми там не співпадаємо з ним у цьому питанні. І ми заходимо працювати, якби, а воно може бути так повести нас в другу сторону, що якби ми, як, ну, покра-, якщо нам треба не відносини з чоловіком, да, покрас-, покращити, а там пропрацювати своє фізичне здоров'я, там пропрацювати свої там чакри, і тоді якби наладиться і стосунки з чоловіком. Тобто запит може бути один, а з цього запита може вилитися декілька варіантів зцілення, і ми пості-, зцілюючи якби там здоров'я людини, сферу відносин, соціальну там проявленість, ми автоматично зцілюємо вже стосунки з чоловіком.
Дуже цікаво. І несподівано, да?
Угу.
Так, такий поворот.
Да, да, і в мене дуже часто так, ну, трапляється, що людина говорить, якби в мене такий запит, ну давай його пропрацюємо. А виявляється, насправді, якби, ну, там десь трошки глибше ми знаходимо, що дійсно є причиною, істинною причиною того, що зараз відбувається у людини.
Ваш марафон «П'ять стихій» здобув величезну популярність. Розкажіть нам, будь ласка, як проходять заняття на марафоні і які практики ви використовуєте?
Ну, марафон «П'ять стихій» – це, я вважаю, взагалі найкраще, що я створила. <laughs> Я, в принципі, якби всім задоволена, да? Але от марафон «П'ять стихій» – це взагалі моя душа. Чому п'ять стихій? Бо я вважаю, що стихія води, стихія повітря, стихія вогню, стихія, е, звуку – це ті стихії, як, з яких ми прийшли в цей світ. Бог створив нас по структурі цих стихій. Да, наш організм, він, да, там, з, з води, да, можна сказати, там дев'яносто відсотків це вода. Ми п'ємо воду весь час, нам потрібна вода. Ми дихаємо повітрям, у нас є легені, да, і ми весь час дихаємо, нам це необхідно. Нам треба внутрішній огонь, який нам, да, дає наставництво і далі, да, рухатися, дає силу цю вогняну, да, таку в душі, яке тепло, да, яке зігріває нас. Земля, да, стихія нашої землі, де ми ходимо по землі, отримуємо енергію землі, да, де ми споживаємо всі фрукти, овочі, саме корисна ця їжа, яка дає нам земля, якби, да, це теж наша стихія. І звук, да, наш голос, наші там пісні, мантри, вони теж мають медитації, теж мають цілющі властивості, цілющу силу. І тому от марафон «П'ять стихій» – це ось ті стихії, які дійсно є у нас, ті стихії, які е, створені у нас, і які Творець, спочатку ж Творець наш створив землю, і там були ті стихії, а потім він створив людину по подобію тих стихій. І коли людина гармонізує у собі всі ці стихії, вона дійсно виходить на новий рівень, вона тоді може все абсолютно. Ось так. Щодо практик, да, щодо практик, якби, ну, я такий вчитель, який дає багато завдань.
Дуже цікаво. Так.
Тому ми працюємо так, як п'ять стихій, ми працюємо п'ять тижнів. Кожного дня у мене завдання нове, плюс ті завдання, які ми отримали раніше, да, там, ми їх теж пропрацьовуємо і кидаємо в групу. Тому я просто якби, ну, максимально-максимально стараюсь за ці п'ять тижнів віддати усі знання і отримати результат від цього, щоб людина бачила, що вона робить, і насолоджувалася, як я насолоджуюсь, так і вона насолоджувалася цим процесом і своїм результатом.
Інно, а які результати можуть очікувати учасники цього марафону? Ви можете навести конкретні приклади змін, які відбулися з вашими клієнтами, і як ви підтримуєте учасників марафону після його завершення?
Так, звичайно. Звичайно, якби це в першу чергу це внутрішній стан, він абсолютно м- змінюється. Якщо людина зараз просто у нас така ситуація, війна, да, якби багато хто за кордоном там сумує за домівкою, багато хто втратив, да, близьких і так далі, е, то люди, в, приходячи в марафон, вони зцілюють себе від цих травм, да, е, те, що їм от складно, да, зараз на душі. Тому цей внутрішній стан, він змінюється. Людина бачить майбутнє, бачить перспективи і хоче далі жити. Відбуваються такі трансформації, де вона переосмислює своє життя. Вона розуміє, що для чого її душа тут, да, який, для чого їй цей був даний урок, і чому вона його пройшла, яка вона молодець, яку вона силу отримала з цього уроку. І далі, да, там, е, багато в мене було результатів по зціленню здоров'я. Да, от, е, людина с-, погано себе почувала, якби, або були якісь проблеми, ми теж якби їх, е, посцілювали, і це неймовірно просто, якби фізичне здоров'я виходить на новий рівень у людей після мого марафону. Психологічне здоров'я, фізичне здоров'я. І що цікаво, якби от кожна група, вона по-своєму унікальна. Ми, е, перший марафон ми працювали більш, е, зі станом здоров'я. Другий в мене потік був, він більш такий на підняття самоцінності, на прояв. Да? Е, люди так дивувалися, що от я там, е, хотіла дуже займатися однією справою, а все не наважувалася. А зараз якби в мене це так легко все відбувається, і я вже отримую результати чудові. І я так радію за дівчат, вони мені пишуть і діляться. Тобто ми марафон вже закінчили там у січні місяці, а до цих пір мені дівчата пишуть: Інна, ви уявляєте, в мене ось таке. Я так радію за вас, думаю, боже, та хай у вас буде, <laughs> і я тоді дуже щаслива, бо це якби, ну, щастя для мене бачити цей результат.
І для людей це дуже цінний досвід.
Хтось там, да, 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 відносини міняються, да, там знаходять, наважуються на нові стосунки, ну, тобто, ну, дуже, дуже, якби, такі результати. От любий запит, я ж, я вам говорю, якби, що все, що людина бажає, в неї буде, тому що вона цього дійсно хоче, вона розуміє, для чого їй це. І ми, е, забираємо усі перешкоди, ми бачимо, да, її бажання, і ми розчищаємо дорогу, і в кінці марафону це, це світло просто відкривається для людини. Вона бачить дорогу, куди йти і як, і що їй робити.
І це чудово.
Так.
Я пам'ятаю, в нашій приватній розмові ви згадали про янгольські вібраційні пісні та медитації на замовлення. Можете, будь ласка, розповісти детальніше про процес створення цих пісень та медитацій.
Мгм.
Як ви визначаєте, які саме вібрації та звуки необхідні для конкретної людини чи ситуації?
Щодо медитацій, медитації я пишу давно. Медитації я пишу під запит, да, людина там, наприклад, я хочу бути більш впевненішою в собі. І я якби, да, пишу медитацію, яка мені йде від серця. Я відправляю людині цю медитацію, вона її робить протягом тридцяти і більше днів, якби, і вона отримує свій результат. Щодо е, янгольських пісень, це дар, який у мене відкрився не так давно. Ой, в мене прям мурашки, <laughs> я починаю розповідати. Я була, я пройшла дуже сильний ретрит з Ісітою Гая, я думаю, досить відома наша цілителька з України. Це мій духовний наставник, мій вчитель. І я пройшла з нею ретрит по активації енергії кундаліні. І після того це також <laughs> перевернуло мій світ. Я дуже вдячна їй за це. Ісіта, <laughs> може, буде дивитися цей ефір, то я їй дуже вдячна. <laughs> Це моя душа, моя споріднена душа, ми вже з нею бачилися. Не, не, і не, не, в цьому, не лише в цьому житті, скажімо так. Е, після цієї активації енергії кундаліні мені прийшов дар цих янгольських пісень, бо я побачила, що в моїй структурі Д Н К є янголи. Е, як я це роблю по техніці? Да? У мене ось є такий янгольський блакитний кристал, який мені допомагає з'єднатися з енергією янголів. Ну і, звичайно, якби, да, мені в цьому допомагають мої наставники, творець. І концентруючись на запиті, наприклад, да, я хочу, щоб моя там дитина була здорова, або я хочу, щоб моя дитина добре спала вночі. Я беру цей камінчик, цей кристалик, да, молюся і концентруюся на цьому, і співаю цю пісню, записуючи її на диктофон. Ці вібрації, вони в мене всередині. Коли я їх співаю, цю вібраційну пісню, я їх записую на диктофон, відправляю по запиту. Це все унікальне, вона направлена конкретно на людину, на її запит. Я хочу бути здоровою, я хочу бути щасливою, я хочу, щоб моя дитина там, е, була здоровою, там, ну, просто абсолютно любий запит. Любий запит, який я... І вібраційні пісні – це такий мій дар, який він відкрився, це абсолютно безкоштовно для кожного, я не беру за це гроші. Я просто якби, ну, з радістю ділюся цим, бо я відчуваю, що так треба. Якщо мені цей дар відкрили мої наставники, мій творець, то я розумію, що хай мій спів, він лунає по всьому світу.
І хай буде так, і чим більше людей будуть його чути, тим більше буде зцілень на цій планеті. І ще таке відбувається, коли я йду по вулиці, я теж, ну, співаю, що б я не робила взагалі, я співаю ці вібрації, там саджаю квіти, саджаю там вдома якісь овочі, теж співаю, щоб вони гарно росли. <laughs> Коли моя дитина там лягає спадки, теж їй співаю, вона дуже швидко засинає. І йду по вулиці, співаю ці пісні, і я відчуваю ці вібрації, які виходять з мене. І я якби очищую простір, очищую повітря від цього негативу, від цього поганого. Тобто мої вібрації, мої пісні, вони, я не знаю, роблять дива. <laughs> Я з радістю цим ділюсь.
Так, і ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами поділилися цим дивом а, свого.
Да, тому хто бажає мати собі ангельську пісню від мене, будь ласка, пишіть мені, я вам з радістю її відправлю.
Обов'язково, обов'язково. А, Інно, а які поради б ви дали людям, які тільки починають свій шлях духовного розвитку?
Я порадила б більше вірити в себе і слухати своє серце. Це дуже важливо, коли ти йдеш за покликом своєї душі. Тобі хочеться це робити, значить, в тебе це вийде сто процентів. Якщо в тебе є якісь сумніви, що ти якийсь не такий, чи тобі там важко заявити про себе, та не треба цього роб-, да, якби, здер-, не, не треба себе стримувати, да, треба йти у цей порив, і тоді воно буде виходити сто процентів. Почніть з медитації. Хто хоче відкрити духовний шлях, як я почала. Я десять років до цього просто медитувала. Я медитувала, медитувала, я читала багато, я дивилася багато різних людей, слухала, якби, да, відвідувала різні ретрити, конференції, практики. Я набувала цього досвіду. І коли я відчула, що в мене цього досвіду вже, ну, дуже багато, мене просто, я не знаю, я стала не п'ятдесят кілограм, да, я стала там, я не знаю, <laughs> на таку от ширину, там, в десять разів більша по енергії своєї, да, не тілесної, не фізичної енергії, а духовної енергії. Мене просто розносило, отак я себе бачу, якби, ну, в масштабі. Тому я хочу ділитися з цим, з радістю, і те, що я можу створювати, я створюю. І я думаю, що я лише почала створювати, хоча я вже багато чого зробила, але це мій тільки початок. Далі буде більше, далі буде ще сильніше. Я в це вірю дуже-дуже. <laughs> Ось так.
А, Пані Інно, а як, на вашу думку, можна зробити енергопрактики більш доступними а, для широкого, широкого кола людей? І чи можете ви провести практику для наших глядачів прямо зараз в нашому ефірі?
Угу. Так, дуже цікаве питання. Дякую, Людмила, ви прям мене Е, що я можу з-, е, порекомендувати? Да? Це практика дихання. Практика дихання теж в-, на будь-який запит, на будь-яке бажання. Людина виходить на вулицю, там, іде на роботу, йде там на, е, маршрутку, там, чи просто гуляє з дитиною, чи просто прогулюється, да, на самоті, в-, е, концентруватися на своєму диханні. Да? Наприклад, вам хочеться любові. От сьогодні ви йдете, і вам хочеться любові, вам хочеться любити, вам хочеться, щоб вас там більше любили діти, більше любив коханий, більше там, е, любові відчувати від друзів. Да? І що ви робите? Ви вдихаєте любов. Да? А коли ви робите вдих, ви концентруєтесь, що ви видихаєте любов до людей. Тобто ви вдихаєте любов до себе, а видихаєте любов до людей. І ця практика, вона проста, але вона настільки чарівна. Якщо ви будете йти п'ять хвилин з, від будинку до маршрутки, за ті п'ять хвилин ви так наповнитесь, у вас така буде енергія, цілий день ви будете працювати. І це на будь-який запит, це просто приклад. Да? Ви хочете радості більше, да? Вам хочеться більше емоцій. Що ви робите? Я вдихаю радість. І я ділюся з цією радістю з усім світом, з усіма людьми. І це, ну, от, ось так, от, да, вдох, видох, видихаєте це все людям. Коли ви ділитесь, це теж, ну, вам повертається в рази. Ось такі от практики. Здоров'я, да? Ви вдихаєте здоров'я і видихаєте здоров'я до всіх людей, ви ділитесь, бо ви переповнені цією енергією здоров'я. Ви зцілюєте себе, зцілюєте свої думки, своє тіло, і ви готові навіть ділитися з цим. І ви очищаєте цей простір, очищаєте себе. І коли це практикувати, ви будете неймовірно бачити результати.
Бо все повертається сторицею, так?
Да, да. Просто не лише треба, да, любити, треба і бути вдячним. Треба бути вдячним обов'язково за все, дякувати, да, за все, за все бути вдячним. Бо це, це секрет успіху, любити кожного, любити все живе, тому що це, це твоє, це частинка тебе. Е, ну, не можна сказати, що як, як не любити дерево, якщо дерево створив творець, творець створив тебе, творець створив дерево, ти теж частинка дерева, частинка цього творіння, все, що є живе на нашій планеті, це все ми. Кожна людина – це частинка тебе, ну, від тебе все. І тому треба любити кожну людину, незважаючи, які б обставини зараз не були, не потрібно нічого ділити у собі. Треба любити, любити всіх.
Я цілковито згодна з вами. Пані Інно, ми вам вдячні за таку практику і за корисну інформацію. Ваші знання та досвід беззаперечно відкривають нові можливості для багатьох людей, які прагнуть покращити своє життя. А я нагадаю нашим глядачам, що ви можете знайти Інну в соціальних мережах, посилання ви зможете знайти під цим відео і запита- записатися на її марафон «п'ять стихій». Підписуйтесь також і на наш канал, щоб не пропустити нові випуски. І дякуємо, дякуємо вам за перегляд. На все добре.
Дякую вам. Ось мої камінчики любові передають вам любов. Я дякую за цей ефір, дякую вам, глядачі, дякую вам, пані Людмила. Нехай завжди любов буде у вашому серці. Бережіть її, бережіть себе.
Дякую. На все.
Рада вам служити.
До побачення.
До побачення.